І от питання, чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна. От як ви думаєте в коментарях, я більше ніж це офіційна інформація. Поняли? От я вам читаю з офіційного источника. Генштаб Польщі та інші європейські військові попереджали ще рік назад про це, що наче будуть навчання. І не дарма, от вони всі звозили. Ви ж бачили, у мене було відео про це, його, правда, заблокували там, типа за зброю. Про те, що їде дуже багато техніки до кордонів. І не просто так. Тобто, я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться, він буде йти далі нападати. І дійсно готовий, готується напад. Зараз я вам принесу карти, це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі стран Балтії, Сувальський коридор, Польща, і там активно зараз всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз звозить. Військові НАТО переведені в посилену готовність, розгорнуті польові шпиталі. От така зараз ситуація. Зрозуміло? От хто-то там, какая разница, на каком языке, а що і так далі. Люди не розуміють, що війна відбувається всюди, не тільки на фронті. Поняли?